Доброго дня, шановні пасічники!
Доброго вам здоров'я.
Я дуже люблю мед і тому, напевно, працюю в компанії кооперативу «Павік». Сьогодні у нас актуальна тема. Чи буде в цьому році мед? Що скаже Юрій Михайлович?
Ну, мед, звичайно, буде, але питання в тому, скільки і чи достанеться він любителям меду і споживачам. Тому що ми ж знаємо, що для існування сім'ї бджолиної потрібний також мед, і досить багато, і сім'я з'їдає, а чи зможе вона поділитися з пасічником, це велике питання в цьому році. Ну і незважаючи на це, навіть невелика кількість меду може бути вигідною для пасічника, якщо правильно його реалізувати. Правильно?
Розкажіть, будь ласка, про
От, спробуємо розказати. Дивіться, якщо ми продаємо мед в бочках, ми продаємо фактично сировину. І ця сировина коштує завжди по мінімуму, тому що додаткова вартість мінімальна, і навіть бочки ми використовуємо часто не свої, а позичені або, так би мовити, покупні. І вартість такого меду зовсім дешева. Для продажу меду в роздріб потрібно мати своїх клієнтів, потрібно мати можливості для цього, можливості для фасування, можливості краще всього асортимент, якого в цьому році також не дуже. От. І ну, правильно це все робити, а для сільського пасічника це проблема, щоб продати мед в роздріб. Тому ми працюємо в цьому напрямку давно, як створити додану вартість для меду. От як створити додану вартість для меду? Що ви знаєте про такий варіант?
щось у мед додати, якийсь інгредієнт, напевно.
От. Або мед розбавити. От.
Це медові вина.
Це медові вина, це медові напої, це квас, навіть медове пиво роблять люди. І, так би мовити, із літра меду вони отримують кілька літрів напою, який продають дорожче. Навіть по ціні меду все одно виходить в плюс. От. Або інший варіант – щось додати. І от з приводу щось додати, ми працюємо якраз у напрямку щось додати. Це або крем-мед, або наша пропозиція, наша розробка – це сушка в меду, медові продукти на основі меду різноманітні.
Ягоди, фрукти висушені медом.
Можна ягоди, можна фрукти. Ми також пробували лікарські трави сушити різноманітні, там пелюстки роз, ароматні м'яту, от, ще ароматні трави.
Угу.
І, ну, це для експериментів. Можна навіть овочі сушити, так, гарбуз люди продають.
О, я пробувала помидори.
І помідори робили.
Дуже смачні томати.
Помідори. От дивіться, перша частина сезону чи перше півріччя сезону у нас провальне, меду ми не бачили і так, тільки-тільки-тільки на показ називається. Але у нас попереду ще півроку. І буде, дасть Бог, буде медозбір соняшнику, буде, певне, люди відкачають мед, і його буде небагато, ціна на нього виросте, але ще більше виросте, якщо цей мед переробити, якісь корисні продукти. З помідорами поки що не будемо, ми поки що експериментуємо із вишнями. Я попрошу надати далі інформацію по вишнях, яка в нас експеримент продовжується.
Угу.
Але от дивіться, це минулорічні зразки, це сливка, це абрикос, також бідний рік на цьому році на абрикоси.
Це слива, напевно. Угу. Абрикоси.
А це абрикосовий мед, це мед, який був злитий із сушених абрикосів. Він жовтенький, він дуже ароматний, на відео, на жаль, аромат не відчувається, але якщо відкрити баночку, він дуже пахне абрикосами.
Угу.
Так от, це зразки не для продажу, це зразки, які зберігаються от в цьому кабінеті при кімнатній температурі і іноді найбільш нашим клієнтам цінним, ні, на дегустацію.
Угу. На пробу. Дегустація.
Призначені на дегустацію. У нас ще є кілька баночок, і ми можемо дегустувати, але справжнє їхнє завдання перевірити зберігання. От наскільки.
Скільки коштує така баночка, якщо купити?
Така баночка минулого сезону ми продавали по 200 гривень. Це, звичайно, сливки абрикоски минулого року, і зимою ми їх продавали по 200 гривень. Враховуючи те, що тут 100 грам меду і 100 грам абрикосу, от, ми продаємо абрикос по ціні меду, і фактично 100 грам меду ми продаємо по 200 гривень. Непогано так.
Так?
Це минулого року. В цьому році буде, напевне, якщо ми знайдемо ще абрикоси, а я знаю, де їх шукати, от, то буде і по 300. І люди таке будуть купляти. Для того, щоб зробити такий продукт, нами була запропонована дуже цікава технологія, яку ми пропонуємо вже дуже тривалий час і, на жаль, яка рухається вперед тільки завдяки нашим друзям. От нещодавно була виставка, так,
Да, в Черкаській області я читала, що друзі, це Анатолій Курятник і Алла Чернець, вони представили свою крафтову продукцію. Це був форум сільськогосподарських
підприємств і крафтових підприємств сільського господарства, які демонстрували свою продукцію.
підприємств. Так. Вони ваші клієнти, вони придбали Евріку, так, і були у Алли представлені там гарбуз, томати, абрикос також.
Так.
І дуже, дуже вдало поторгували, як вони кажуть.
От. Ну от рухається завдяки небайдужим людям, я б так сказав. Мої пропозиції як науковим закладам зайнятися, так і певним громадським організаціям виявляли інтерес, навіть придбали кілька варіантів Евріки, але, на жаль, ні великого бажання, ні, так би мовити, інтересу досліджень не проявили чомусь. От. Але є люди, яким це цікаво, на першу чергу цікаво, і які трішки рухають цю справу вперед.
Юрій Михайлович, розкажіть, будь ласка, більше про пристрій Евріка.
Ну, на сьогодні пристрій Евріка складається от із цієї комплектації, що на столі. Я зараз знімаю кришечку і показую, що всередині. Кришечка виконана разом із вентилятором. І ось усередині ми зараз бачимо додатково ще терморегулятор, тому що ми додали підігрівний коврик для утримання стабільної температури у ємностях. Ємності стоять на нагрівачі. Це те саме, що декристалізатор раніше було, а тепер нагрівний коврик. Вмикається нагрів через терморегулятор, от такий датчик найкраще помістити під одною з ванночок. Однією з ванночок. Всередині ванночок, до речі, їх дві, для того, щоб, по-перше, могли готувати різні продукти, от, або порівнювати різну кількість меду чи інший мед, тобто урізноманітнити наші експерименти. От, вже є для порівняння контрольний, так би мовити, зразок і зразок експериментальний. І також у кожній ємності знаходиться стільникова решітка. Вона прозора, вона із харчового матеріалу, виготовлена на 3D-принтері з певними ручечками. Ці ручки призначені, щоб впиратися в кришку, щоб був постійно, навіть якщо повний лоточок у вас заряджений, то лоточок впирається в кришку і тут залишається місце для протягу. Повітря циркулює вздовж решітки, так само, як циркулює воно на рамках вулика всередині. Ми засипаємо, ми рекомендуємо 3 літри подрібненої сировини і заливати 3 літри меду. От, у цьому році з медом не зовсім хороша ситуація, тому надалі покажемо наш експеримент, який продовжується.
Пізніше покажемо, да?
От.
Для чого ці?
І все. А оці тримачі, затискачі призначені для того, щоб тримати кришку. Кришку, щоб вона не з'їхала в сторону, от у нас закривається оцими решітками, зверху ставиться кришка, і кришка тримається оцими затискачами на ванночках, для того, щоб не було сквознячку, щоб повітря дарма не виходило через бічні щілини, і для того, щоб утримувати його в правильному місці, місці свого призначення. Для цього призначені затискачі.
Зможу я на своїй кухні користуватися такою еврикою?
Теоретично так, але ми рекомендуємо або на балконі в місті, або десь на підсобному приміщенні, тому що в кухні вона постійно дзищить, цей звук не всім подобається.
А запах? Буде запах?
Запах буде обов'язково. Запах особливо із літніх плодів, запах дуже приємний. Особливо мені подобається запах вишні. От, дуже приємний запах від абрикоса. Взагалі всі фрукти українські дуже приємно пахнуть, на відміну від фруктів, які продаються в АТБ. Нещодавно мені давали понюхати абрикоси, я б не сказав, що вони взагалі мають якийсь запах, або запах неприємний. Наші українські фрукти дуже ароматні, тому їх можна консервувати із соняшниковим медом, із медом, який не настільки має свій аромат. Хоча композиції, дуже, дуже бувають унікальні і жодного разу не повторюються. Так як не повторюється мед з вулика наступного року, так само не повторюється композиція.
Якщо сировини небагато, я правильно розумію, що можна тут розмістити, наприклад, яблука, а тут там томати або вишні, чи ні?
Ну, ми для того і зробили, ми зробили Евріку 2 вже назвали, тому що перша була із однією ємністю, зараз із двома. І на експерименті ви побачите, я поставив ще одну додаткову секцію на один вентилятор. Це економить електроенергію, якщо ми таким чином можемо поставити кілька секцій. Ну і на майбутнє, можливо, вже сушильний шкаф. Він напрошується, і ми його намагалися робити, але знову ж це проведення експериментів, це завжди дорого і тривалий час експериментів.
ну, впливає на те, що ми втрачаємо, ну, ми втрачаємо час, перш за все, тому що вишні там тиждень-два, абрикоси ще 2 тижні, і таким чином ми встигаємо тільки висушити одну закладку.
Угу.
А чому так довго сушиться? Тому що мед витягує вологу поступово, тривалий час, і оцей час сушки фактично відповідає терміну дозрівання меду. Так само, як мед дозріває десь мінімум тиждень у рамках.
Угу.
Для того, якщо ми хочемо їсти зрілий мед, ми повинні його дочекатися.
Мінімум тиждень ми сушимо.
Ми повинні дочекатись, поки бджоли його запечатають.
Так.
Це показник зрілості меду. Так от, від нектару до запечатування проходить мінімум тиждень у вулику, а то й більше, а то й 2 тижні. Так само і тут відбувається. Але цей вентилятор, який працює, ну, він бере настільки мало електроенергії, ну, потужність двигуна десь від 25 до 40 Вт, ми беремо десь 30 Вт двигунці, він працює не на повну потужність, бере він, ну, дуже-дуже мало енергії порівняно. От. І хоч він працює в добовому виконанні, але у нас ці ж самі вентилятори працюють на холодильниках, на холодильних камерах, на кондиціонерах, там ніхто не рахує електроенергію. А тут мене часто запитують, чому він скільки, так, ну, всім, звичайно, що хочеться, якби ось насипав, включив, а на ранок вже з'їсть.
Скільки ж затратимо <laughs> електроенергії? Вже. Ну, я зрозуміла, якщо придбаю Евріку зараз, то через тиждень і зроблю весь процес, то через тиждень вже буду смакувати приблизно такий же продукт, висушений, наприклад, абрикосу в меду, або що мені там заманеться, правильно?
Приблизно так, але більше призначений, знову ж таки, не для домогосподарської, а більше призначений саме для сімейної пасіки.
Угу.
Тому що, ну, мед, не проданий мед, він ще безкоштовний. А мед, який вже купили на ринку, має вже досить вагому вартість.
Тому той, хто ще не має Евріку, пропонуємо придбати її на сайті pavik.com.ua і собі мати більший прибуток, ніж зараз маєте. Правильно?
Долучайтесь, шановні, долучайтесь. Потихеньку разом ми цю справу зробимо. От. Ну і в кінці ще подамо результати мого експерименту.
Добре.
Я не люблю повторюватись, у мене завжди щось або виходить, або не виходить. <laughs> На все добре тоді, до нових ефірів.
Добре.
<laughs>
Дякую за інтерв'ю, Юрій Михайлович. На все добре, до побачення.
Добре. Бувайте здорові.